Друзі, всім привіт з мультимаркету Копієчка. Тут всяка всячина продається, всякі дрібнички для дому. І рушничок немаленького формату 129 гривень 90 копійок в сірому кольорі, але є ще різні красиві такі пастельні кольори. І далі контейнер для зберігання виглядає як скло, як зеленого кольору, як пляшка зелена, скляна з золотими ручечками. Він мега стильний, мені дуже сподобався. Це такий пластик, контейнер для зберігання, органайзер, ви можете зберігати будь-що, він навіть в інтер'єрі буде гарно дивитися. І ще ось такий контейнер для зберігання, він прозорий, виглядає ну, буквально як скло, він дуже красивий, добре миється, вказано 79 гривень 90 копійок. Ви можете там порізати фрукти, овочі, ви можете бутербродики туди покласти і зберігати все в холодильнику. Кому подобаються такі відео з оглядами, ставте лайк, підписуйтеся на канал, я буду вам показувати всяку всячину. І далі подивіться, які шкарпетки. Вони такі яскраві, цікаві, 31 гривня 90 копійок. Чим цікаві? Цікаві принтом, вони яскраві, такі стильні, під джинсики, ви можете їх взяти. І на цих шкарпетках різні коктейлі, бачите, яскраві кольори. І різні мартіні, я бачу, з оливочкою, там з апельсином коктейль, який є, 31 гривня 90 копійок, такі шкарпетка. Вау, який асортимент! І такі пухнасті тапулі, ну мега пухнасті. Я хочу такі тапочки, подивіться, яка якісна підошва, 299 гривень 90 копійок. Я скажу, що трішки дорого. Ну, будемо чекати з хутра в сірому такому і в рожевому кольорі, пастельно-рожевий, припорошений, просто ще краще, 299 гривень 90 копійок. Такі м'якенькі тапулі, зручні і ножниці для кухні, можна лапки курячі відрізати, можна там салат різати, 39,90. Такі ножниці недорого коштують, але вони дуже пригодяться вам на кухні. І такі зажими для пакетів 14 гривень 90. Я скажу вам по правді, такими зажимами, ну чуть-чуть іншими, я користуюся. І коли я, наприклад, відкрила пакет з борошном чи ще з чимось і користуюся. І ось така ложка дерев'яна кухонна 17,90. Вона не така мегастильна, ну це з бамбуку, але вона екологічна, можна мід брати цією ложечкою. Подивіться, які форми, такі яскраві, це металева для випічки, металева форма 49,90. Можна курочку запікати, можна якийсь пиріг запікати, але яка палітра кольорів із таким вкрапленням Біленьким 49,90, дуже дешево ось такі форми. І олія соняшникова 32 гривні 90, вона на знижці, це не є дорого, це дуже хороша пропозиція від Копійочки. Хто вже використовував оцю олію, олія родинна, напишіть в коментарях, чи справді вона якісна, хороша, чи можна її рекомендувати глядачам. І ось такий фен для подорожі зручний, 149 гривень 90, це не Dyson, але тим не менше, ви можете в валізу його покласти, він компактний, маленький. І косметичка 79,90, вона прозора, мені так сподобалося, вона естетично виглядає з такими сумними кактусами, з таким принтом, рожевий, прозорий, і килимочок для ванни. Ось такий килимок ще є чорного кольору, а цей фуксія рожевий, насичений, і він м'якусінький, такий дуже зручний. І 99,90 коштує ось такий килимок, ще я кажу, є в чорному і синьому теж кольорі, є хороша дуже знижка, 33%. Коврик такий. І маска для вашого носика 9,90. Я не знаю, що з вашим носиком має відбуватися, як вона працює, ця маска. Я так думаю, що вона, напевно, якісь такі крапинки з носа забирає. Хто користувався і чи допомагає оця масочка, пишіть в коментарях. І ось такі патчі під очі. Я люблю патчі під очі, користуюся. Корейські теж досить непогані, 9,90, ось такі алоє вера, супер патчі за таку ціну, невже щось ще можна придбати за 9,90? І ось такі вже дуже дорогі, <laughs> 12,90 такі патчі. І маска для губ. Ось отака такого формату вона 9,90. Я маю подібну маску в Сефорі, мені дали до покупки, я ще не використовувала, 9,90 така масочка. Ось. І глітерна маска для обличчя. Теж не пробувала, дуже цікаво, 14,90 попробувати таку маску, вона ще й плюс естетично красива. І маска 14,90, це маска для обличчя, колагенова, голд, золото, золота маска. Ну, я не знаю, хто пробував, що вона дає. Отака масочка і масло для губ 69,90. Теж дуже естетично виглядає. Ці такі Капсулки, вони, коли ви крутите, вони тріскаються, і там є масло в цих капсулках. І естетично дуже гарно, красиво виглядає. 69,90. І такі бальзами для губ 24,90, різних кольорів є. Вони зволожують ваші губи, зберігають від обвітрювання, від потріскання. Написано, що там багато чому, які вони дієві, ці бальзамчики для губ. І помади для губ. Ось такий вибір є, різні кольори, 39,90, є рожеві, є такі аж глибоко червоні, а є бордовинні. Можна підійти собі, вибрати улюблений колір, який вам саме більше підходить, 39,90. Ось такі помади. І що ще є? Ще є глітер для обличчя. Не знаю. 39,90. Де саме використовують, можливо, на вечір, на паті, на якийсь захід. 39,90 ось такий глітер для обличчя. Подивіться, який вибір шалений. І якщо ви хочете, щоб я вам показувала оці всякі дрібнички, прошу поставити лайк, підписатися на канал і напишіть, що би ви хотіли побачити в оглядах ось такий товар. Це блискітки для нігтів, кольорові, різні, 29,90, 6 є видів. Ось такі, я думаю, їх надовго хватить. І ще такі блискітки для нігтів є 39,90, вони вже такі сріблясті. І бритва жіноча, там два станка є 59,90, ніжний колір, рожевий з таким блакитним. Естетично виглядають гарно і сподіваюся, що вони і ще працюють досить добре. Крем для рук 14,90, виглядає як сочок з вітаміном С. Отакі от тут, бачите, розкручуються. Алоє вера є, отакі кремчики для рук. І будильник, щоб нас зранку будити, 199,90. Хто ще користується такими будильниками, а не використовує будильник на телефоні, пишіть в коментарях. Ниточки, пряжа 49,90. І різні кольори є, але тут яскраві дуже кольори, я показувала в Аврорі, там більш пастельні, більш такі приглушені різні пряжі є. І трішки дешевше, до речі, в Аврорі пряжа, це теж акрил для в'язання, отака нитка, різні кольори. Кому цікаво такі відео, пишіть в коментарях, підписуйтесь. До зустрічі, всім па-па, цілую!